Для приготування чизкейку для діабетиків у мене є сир кисломолочний, ванілька, соєве борошно. Ну, по рецепту треба мигдальне борошно. У мене немає, соєве борошно. Стевія, два яйця, сода і форма силіконова. Все, починаю готувати. Духовку я вже включила. Так, починаю готувати. Всі складники цього пирога я поставлю вам у описі. Нажимаєте на слово «більше» і там будете читати всі складники. Так, відміряємо сир кисломолочний. Відтаровуємо і відміряємо двісті грамів. Так, рівно двісті. Я не знаю, вам видно, не видно, мабуть, не видно. двісті грамів. Все. Роблю спочатку начинку. Творожок відміряла двісті грамів. Стевії. У мене замінник цукру стевія. Ось така. Соєве борошно тридцять грамів. Так, додаю граминку, геть, граминочку солі і ванільки. Я люблю, як пахне ванілька. Так, все. А ну, пробую на смак. Можна ще додати стевії. Так, досить. Угу. Бачите, яка така повітряна маса вийшла. А ну. Угу. Стевії три чайні ложки. Це буде досить. Тіста буде небагато, можна замішати в оцій тарілочці. Так, яйце, теж трішечки солі, чайна ложка підсолоджувача.
Ну так, збила та і все. Мигдаль, ой, не мигдальне. Це потрібно мигдальне. У мене соєве борошно. Соєве борошно я відміряла тридцять грамів. Ви бачили. Тіста буде небагато. От. Так, тепер соди пів чайної ложечки. Погашаю лимоном. Соку, соком із лимону. Отак. Я завжди так роблю в ложці. Погасила соду соком лимона. Вливаю в тісто. Так. Духовку я вже включила. Так, форму я змазую топленим, вершковим топленим маслом. Ось так. Це так. Можна і не змазувати, але я змазую. На всяк випадок. Так, перекидаю тісто у форму, викладаю сир. Ось. Так, все, духовка працює. Ставлю в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів. На півгодини на сто вісімдесят градусів ставлю в духовку. Так, тридцять п'ять хвилин був чізкейк в духовці. Може, перетримала, не знаю. Так, зараз побачимо. Так, спробую перекинути його. Ага. Так. О, ну, трішки передержала, нічого. Так, тепер так. Такий вийшов чізкейк. Так, посиплю я цей чізкейк кокосовою стружкою. У кокосовій стружці міститься каприлова кислота, яка знижує потяг до солодкого. Отак. Отако. Ось така вийшла красота і смакота. Спробуємо, дівчатка, цей чізкейк. Ану.
Розріжу його. Так, ріжеться непогано. Дивіться, яке. Який вийшов він симпатичний. От. Зараз будемо куштувати. Дивіться, яке воно класне. Дівчата, готуємо і не почуваємось обділеними. Давайте.